Я вибачаюсь.
Відповідальність. Так я тільки за, хіба я проти?
Олександр Федорович, Олександр Федорович, дозвольте.
Шановні, шановні депутати і шановні батьки.
Як, як будь-яка нормальна людина, як будь-яка нормальна людина, робимо наступне. На місяць, рівно на місяць робимо канікули в цій школі. Якщо є кошти за цей час, за місяць, робимо ремонт, ставимо нове обладнання і на тому все кінчається. Все. Про що ми ламаємо голову, скажіть, будь ласка?
Зрозуміло.
Чого ви перед каден... кінцем каденції намагаєтесь щось прихватизувати лише зайвий раз? Ну ми що, не розуміємо?
Шановні, будь ласка, ще слово і потім переходимо.
Ми, як батьки, ми просимо одного. Зараз не приймати це рішення. Ми просимо, просимо місяць. Ми просимо місяць. Ми не віримо. Вибачте, я кажу так, як є.
Та це ваше право, вірите, не вірите, да.
Ми не віримо цим заключенням. Ми хочемо зробити свою незалежну експертну оцінку.
Будь ласка.
Слава Богу, серед нас, батьків, є люди, які компетентні, люди, які працюють в відповідних установах, органах. І сьогодні мені зранку вже прийшло не декілька смс від батьків, які, на жаль, не змогли, бо всі по роботах, зрозуміло, десята ранку.
Все, там.
Але вже зранку сьогодні це питання обговорювалося.
Але сесія, я... Можна я скажу, будь ласка, послухайте, е, шановні батьки, тут треба рішення якесь прийняти. Справа в тому, що сесія наступна буде вже нової каденції.
Доброго дня.
І тут дуже важливо, щоб школа.
Раз, два. Значить, шановні панове, Олександр Федорович, шановні панове депутати, Янчук Ігор Русланович, громадський активіст, директор ТОВ «Полтава інфо». Мене щиро дивує, що всі говорять тільки про тверде паливо, про газ і про електрику в чистому вигляді. Шановні, ви забули? Я, ну, депутати можуть не знати, але фахівці, які давали висновки, мають знати, що є такі прилади, як теплова помпа, повітря, вода. І тоді потужність вже потрібна буде втричі менша, ніж для електричного котла. І ця потужність вже буде задовольняти. Тому не буває безвихідних ситуацій. Там можна поставити теплову помпу, можна довиділити гроші, якщо не, не вистачає тих, які виділені, і вирішити це питання. А електрокотлом догрівати невеликим тільки в найбільші морози. Оце я хочу заявити.
Зрозуміло.
Технічне рішення насправді є.
Зрозуміло.
Не вводьте людей в оману. А інститут інжпроект взагалі не має права давати рекомендації по переносу чогось в інше приміщення. Він має право лише давати рекомендації по використанню обладнання там чи і навіть, ну, в тих чи інших умовах. Це я, це я вам заявляю як фахівець.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Шановні депутати, я хочу, щоб ми не найменували на нашу Полтаву як духовну столицю України.
Дякую.
Духовність складається з тих невеличких шкіл, як складається велика річка, річко, річка Дніпро з маленьких річок. Це, ця духовність в Полтавщині повинна розвиватися, а не вмирати. Будь ласка, проголосуйте за, за рішення таке, щоб школа, приміщення це осталося за школою, щоб виділили додаткові кошти на її, на її ремонт. І діти наші спокійно вчили, спокійно вчилися в цій школі. Все-таки ж директор говорив, що там прекрасна аура, прекрасніша аура, є куди вийти, У дітей з'являється натхнення робити, творити. Якщо ми якщо ви заберете, приймете рішення, щоб забрати цю школу, то пострадаються, пострадають наші діти, наше майбутнє. Будь ласка, прийміть рішення по, по, по совісті.
Так, зараз знімемо з порядку денного, то вчитель.
Не, не по совісті, а не, не по домовленості.
Що? Да.
А яка пропозиція?
Так, все, все, тихенько, тихенько. Шановні депутати, шановні депутати, дивіться. У мене була одна пропозиція перевести цю школу в дитячий садочок і залишити це приміщення за школою. І друга пропозиція була, і друга пропозиція була це приміщення, яке б залишилося сьогодні, проголосувати і звернутися до депутатів Полтавської обласної ради, щоб вони його забирали, забрали собі під, під використання краєзнавчого музею. Оце в мене було такі дві пропозиції. Якщо дійсно сьогодні батьки так активно хочуть, хочуть все це залишити, я, в мене є пропозиція просто зняти це питання з порядку денного. Чи буде в нас позачергова сесія, чи не буде в нас позачергової сесії, чи буде сесія нової каденції. Депутати приймуть рішення, прийдуть батьки, ну, ну відпустимо, якщо буде дійсно така ситуація, відпустимо ми батьків, чи дітей відпустимо ну, два місяці чи три місяці, почекають, поки ми відремонтуємо, підремонтуємо те приміщення. Тому що, тому якщо батьки приймають рішення, що діти їхні будуть відвідувати цю школу, та я тільки за. Ставлю на голосування.
Будь ласка, у мене я чекайте, чекайте, Олександр Федорович, чекайте, чекайте, я просив слово з цього питання.
Хто за те, хто за те, щоб зняти з порядку денного?
Я терпляче витримав. Чекайте, голосуємо.
Та давайте ще, ще Шамота хай скаже.
Секунду.
Ну нехай, я не буду піаритися.
Шановні депутати, це домовилися, домовилися ще не чи голосувати?
Шановні колеги, ну, я дуже довго вислуховував вас, ви дуже довго всіх вислуховували. Ви знаєте, я займався цим питанням. Я особисто відстоював цю школу на комісії, на депутатській, коли ми приймали це рішення на бюджетній комісії разом з Олександром Козубом, ми голосували проти цього рішення. Я вам скажу відверто, мене насторожує один факт. Питання школи виникає в останній місяць каденції міської ради. На початку року, і це підтвердив директор мені в особистій розмові, питання про перенос школи не стояло. На початку року ми закладали гроші для ремонту цієї школи. І в останній місяць, на останній сесії, ми намагаємося цю школу роздерибанити, перевести дітей бозна куди. Тому я одне, одна причина цього, цієї, цього рішення. Я вам говорю. Це корупційна складова. Ця ділянка, ця будівля, яка знаходиться в центрі міста, когось дуже сильно цікавить. Чотири роки вони вирішують це питання, чотири роки вони звертаються, і жодного рішення по цьому питанню не було. Тому я звертаюся до вас. Знімаємо це питання, знімаємо цю напругу, і діти займаються в цій школі. Питання щодо тепло, теп, теп, чекайте, я вас вислухав.
Питання щодо котлів управління житлово-комунального господарства разом з управлінням освіти вирішує на протязі останнього місяця. Я думаю, що якщо захоче, вирішить. І потім міський голова виходить і каже, що він зробив все для того, щоб школа працювала і в класах було тепло. Тому знімаємо це питання з розгляду порядку денного. Дякую.